Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Дякую за зворотній зв'язок, який був між нами під останнім відео. Так багато коментарів я не очікував. Дуже дякую. Я почерпнув багато всього і зробив деякі виводи і не зроблю помилки. Завдяки вам. Я питав по поводу зерносховища. В мене немає досвіду так тривалий час такий зберігати зерно. Я з міста, я городський, вирос у Нікополі, освіту здобував у Дніпрі, а 3 роки це бетонні джунглі Тель-Авіва, і от зараз у селі, то такий життєвий шлях. Тому у вас і попитав. Дякую, дякую. Зараз будувати нічого не буду, все буде навесні робитись, але поки що я зупинився. Ціна, якість — це буде якийсь навіс або приміщення тимчасове, обтягнуто банером і бігбеги на піддонах. Це дешево і це працює. По вашим коментам багато, ну, найбільше хто рекомендував именно так. Чому так? Тому що банер я подивився бушний десь 65 гривень за квадратний метр. Це по-перше. Бігбеги я побачив, можна з OLX доставкою на 1 метр кубічний 180 гривень всього. Ну і піддони в мене в Нікополі їх штук 12 є, може, колись вивезу, і от є підлога. А каркас буде із дерева бруса 50 на 50, натягну банер, рійкою Андрюха порекомендував рійкою придавити і саморезом взяти. Не саморез з прес-шайбою прямо через банер, а рійкою. Ну, якби повинно працювати. Одне там таке питання, що в мене немає там дерев, вони попіляні і будуть ще спилюватися, то прямі сонячні лучі. Сонечко має ну, властивість розрушати усе, тому поміркую, може, на літо якесь дешеве там затіняюча сітка, ну, щось таке. Тому міркую так, це дешевий варіант і це працює. Бочки класні, 200-літрові з кришками вимиті. Десь побачив, ну, в Дніпрі, в Запоріжжі можна придбати 350 гривень за бочку. 200 літрів це, ну що там, 150-160 кілограмів. Ну, якось бочками дороговато. Купить велику цистерну 10 кубів, це десь 15-20 тисяч, і плюс маніпулятор, який сюди привезе, це теж там тисяч 3-5. Ну, не знаю, тобто банер і бігбег поки що виграють, а там будемо дивитися, тому що плани дуже швидко міняються. Так, хочу, ну як, <laughs> порекомендувати ні.
Всі знають, що я роблю зараз комбікорм на замовлення. Я вже вийшов в тому тижні і на цьому тонна на тиждень. Тонна на тиждень мішається бетонозмішувачем по 25 кг, 50 раз круте, 50 раз замішує. Ну, <laughs> нічого, треба працювати, треба заробити перші гроші, щоб купити щось далі, там кормозмішувач і тому подобне. Тому працюємо і вночі, і зрання. Нормально. Так от я тепер, ну, не то, щоб там професіонал змішування, а багато часу проводжу, змішуючи корм. Тому декілька порад. І от Сашко ж порекомендував цей, скажімо, міксер для дрелі. Які зауваження зараз розповім. І дехто писав ще, я пам'ятаю, давно-давно, я не пам'ятаю, що за відео було, там питав за змішування там і все таке. Люди кажуть, корм змішують міксером. Так от я кажу, якщо ви увесь корм змішуєте міксером, ви робите неправильно. Зараз все поясню і покажу. Так, от дрель, міксер, а от тут така от штука є. Дивіться, я взяв баночки. До речі, кожну баночку віддільно тару робив, тому що, виявляється, сьогодні дізнався, що баночки мають різну вагу. Від 370 до 395. 25 грамів кожна баночка десь кудись гуляє. Ну, якось отак товщина, видать, скла має значення. Так, смотрите, хто у нас самий перший? Ячмінь. Якраз і фракцію ячменя подивитись усього, як я молю. Так, літрова баночка, видите, під зав'язку все робив. 480 грамів. Так, далі ви зрозуміли, хто це йде. Це пшеничка. От такий от помол. Він, вон цельне зерно навіть пролітає. Так, 620 грамів в одному літрі об'єма. Так, кукурудза, бачите, яка у мене фракція класна. От така от кукурудза. Так, кукурудза трошечки важче. А, до речі, бачите, я помилявся в тому відео і мене поправили зразу, сказали, тобто в одному метрі кубічному максимум буде 650 кілограмів. Тобто десь так пшениці, а не як я розраховував, десь 800. Ні, 800 кілограм це дуже вона мокра і вона запріє. Так, крейда. Крейда у нас 655 грамів. Далі у нас хто йде? Премікс Koudijs. Вот такий він. Ну, як крейда, як трикальцій такий. Кіло 30 грамів. І трикальцій. Це у нас самий важкий, він важкий.
Кіло 385 грамів на 1 літр. Це скільки? В 3 рази більше, ніж ячменю вміщається. Вот так. Так, запам'ятали, да? Ще зараз покажу трошечки. Не знаю для чого. Може, хтось колись піде на ринок і скаже: дайте мені 10 літрів відерця якоїсь дертюшки. І вони там скажуть, там 8 кілограм. Ну да. Ячменя там, дай Боже, щоб було 5 кілограмів. Ну, щоб вам для знань було. Так от, для чого я це зробив? Я це зробив для того, щоб ви зрозуміли, що то, що дуже важке, воно буде падати на підлогу. Тобто у самий низ, там, де ви будете змішуватися. Це пшеничка, це для будущого мого заміса, зараз буду робити. Тобто, якщо ви будете міксером оце от мішати, міксер він не підбирає знизу, як кормозмішувач шнеком, да, бере, підіймає і це все іде і так крутиться. Ні. Міксер він просто отак, як венчик робить. Отак. І навіть якщо ви його опустите вниз, он вот тут буде вам мішати, і все важке через зернятко, той же трикальцій, він буде падати униз. І він останеться там. Тобто, коли ви змішуєте корм повністю міксером цим для дрелі, у вас виходить найпоганіше змішування. Якщо ви це робите руками, це більш-менш добре змішування. Тобто руками зробити змішування корма це краще, ніж міксером. Ну, а я роблю бетонозмішувачем. До речі, про бетонозмішувач, бачите, який старий. Не пам'ятаю, батько, ну, тут метал. Зараз такого металу, мабуть, і не роблять. Дуже важка. Якщо не кольосики, то я би його не потягнув. Батько купляв у Дніпрі дуже давно. Це був 2007 чи 2009 рік. Цей бетонозмішувач побудував у Нікополі будинок 130 квадратних метрів. Побудував багато чого і мені. І зараз на тиждень по 50 раз круте і буде далі крутити. Я вважаю, якщо я його ніколи не поміняю, і він в мене буде, нехай працює. Так от, зараз покажу, як я змішую корм і як послідовно я роблю, тому що хочу вам відсилати БМВД і корм гарно змішаний, щоб він працював. Так, це у нас пшенична дерть, вона дуже пильна. Що я роблю? Вот вона, вот така от дуже пильна. Я відважую, скільки мені для заміса треба. Додаю фуз.
Багато хто питає, можна ли поміняти на олію. Так, звісно, олія сиродавлена, це дуже гарно буде, ну, те ж саме. І, до речі, багато хто питає, олія соєва, ліфу соєвий теж дуже класно. Так, дивіться, зараз буду мішати. Десь секунд, мабуть, 5-10 буде пил, а потім його не стане. Ну, 20 секунд це максимум. Воно стало жирненько, бачите, не провалюється і падає, ну, все, пилу немає. Ми зробили жирне зернятко, дуже жирно, бачите, яке воно. А пахне, ох, класно. Далі я додаю, що в мене тут? Крейда, премікс, трикальцій, сіль, сорбент. Все таке мілке-мілке і пильна-пильна. Бачите, яке воно пильне. До речі, скоро дійсно буду в респіраторі працювати, тому що кожен день дихаю этой гидотой, ну, пилом. Так, пішли. Що я зробив? Тепер все це мілке. Так, пил трошки є. Звісно, є. Але це мілке усе. Бачите, знизу навіть не вимішало. Треба ще більше помішати. Це все мілке приліпло до зернятка. Курка з'їдає крупне зернятко, вона обожнює крупне зернятко, а к ньому вже прилипло всі вкусняшки, всі мої вітамінки, весь кальцій, ну і всі сорбенти. І потім це йде в бетонозмішувач, і бетонозмішувач вже мішає так, як треба. В мене от така послідовність змішування корму, поки немає кормозмішувача. Тобто я додаю олії до самого крупного, це до зерна, а потім додаю саме мілке, саме важке. І воно приліпає, воно на дно не падає, воно не залягає, і потім в бетонозмішувачі воно класно перемішується.
Змішую вже так місяць. Ну не так, а з цим міксером вже майже тиждень, але до цього руками змішував це зерно з фузом, а потім додавав. Тобто процес був той же самий, що і зараз, і послідовність була така. Вважаю, що це найкраще змішування. Я бачу по консистенції корма, по тому, як все виїдається і як небагато там пилу і мілких частинок. Коли я роблю для вас, ну, на продажу БМВД, в мене там немає зернятко, немає кукурудзи, то я беру люцерну і беру висівки. Це знежирені такі речі, туди додаю фуз, це все перемішую і потім туди додаю премікс трикальцій і крейду, і воно приліпає. Потім все в бетонозмішувач. Я пару разів спробував до соєвої макухи і макухи соняшника додати фуз, вийшло дуже погано, тому що ці речі дуже жирні і до них приліпає ну, олія, фуз, і воно становиться комками, такими катишками, і ну, погано змішується. Тобто до жирного жир дуже швидко приліпає. А коли я взяв висівку і люцерну, вийшло дуже гарно і так змішую. Тому от роблю так і рекомендую так робити. І цим міксером, якщо ви повністю усю годівлю робите, то у вас гарно не вийде. Робіть тоді заміс на 10-15 кг і руками от в такому от відерці чи каструлі вимішуйте. Ну, це для таких, як я, котрі, грубо кажучи, навколо на колінках хтось щось робить. І ну, бажають, щоб все було класно, тому що ми дуже це бажаємо, але змоги поки що не маємо. Так що отаке от відео, коротенька рекомендація. Бачили, да, що скільки важить, тому я зараз змінив трикальцій поставщика. Раніше трикальцій я брав, він був якийсь як крейда. Цей от, бачиш різницю, бачиш, що він важкий і він повинен такий бути. Через тижня-два якось зроблю відео. Я хочу зробити двох своїх постачальників аналіз на рибне борошно і аналіз на цей трикальцій, де я беру. Цей трикальцій я беру у Харкові. Чомусь він мені сподобався і хочу на те, що мені сподобалось, зробити аналіз, щоб себе, знаєте, фух, там цифрами трошки зберегти, скажімо так. Я був впевнений, що я вам роблю класний корм, ну і для себе теж. Ну отак, все. Вам дякую за перегляд. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую ребятам. До побачення.